Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Нью-Йорк – місто, де затори і без того легендарні, постійна тиснява, але зараз ситуація ще гірше, тому що, бачите, на автотрасах виділили спеціальну полосу для того, щоб могли проїхати швидко кортежі високих гостей, президентів і прем'єрів, які прибули на Генеральну асамблею. Ну і ось просто в ці хвилини на наших очах вони збираються. На день-два раніше, ніж зазвичай, адже генсек ООН попросив ще до традиційних вже дебатів Генеральної асамблеї взяти ще й участь у саміті майбутнього, який він ініціював, і багато світових лідерів прилетіли ще на вихідних. Теми обговорень різні, навіть штучний інтелект і його вплив на світ, але Україна, звісно ж, зосереджена у першу чергу на дискусії щодо реформи ООН. У підсумковому документі був прописаний принцип, що країни, які задіяні у збройних конфліктах, не мають голосувати з цього ж питання. Росія і група її друзів були проти. І у своєму виступі Зеленський це якраз підкреслив, щоб показати, який зараз розклад сил на світовій арені.
The same small group of seven accomplices led by Russia has once again acted destructively.
Та сама невелика група із семи спільників на чолі з Росією знову діяла деструктивно, повсякчас опираючись будь-яким глобальним ініціативам.
This group has always behaved this way whenever the UN tried to do something that works for everyone's good.
Ця група завжди так чинила щоразу, коли ООН намагалася робити те, що працювало б на загальне благо.
Зеленський використав цю можливість, щоб запросити колег глав держав на другий саміт миру, над підготовкою якого працює зараз Київ.
Step by step, according to the peace formula.
Крок за кроком, згідно з формулою миру, ми працюємо над питаннями продовольчої та енергетичної безпеки, притягненням Росії до відповідальності за її терор.
And we are working on food security, energy security, and holding Russia accountable for its terror.
Далі ми розглянемо всі пункти формули миру, зокрема звільнення полонених і відновлення територіальної цілісності.
Next, we will address all other points of the peace formula, including the release of prisoners, the restoration of
І ми готуємо документ, який представимо на другому саміті миру.
У дворі штаб-квартири Об'єднаних Націй учасники ООНівського саміту фотографуються біля інсталяції зі словом «Future» – майбутнє. Її поставили біля культової скульптури, яку подарувала Швеція. Цю скульптуру показують всім туристам. Револьвер 45-го калібру зі зведеним курком, але закрученим у вузол дулом. Натяк, що майбутнє світу буде без зброї. Ну, може і так. Але Україні, щоб це майбутнє у держави зберіглося, зброя якраз потрібна і якомога швидше. І візит в Нью-Йорк якраз привід це обговорити. Ну і найцікавіше насправді відбувається зовсім не в ООНівських залах засідань, а тут поблизу ООН на Манхеттені. Ну ось, наприклад, просто в ці хвилини біля українського представництва при ООН два кортежі, як бачите, Олафа Шольца і президента Зеленського. З хвилини на хвилину розпочнеться їхня зустріч. І таких зустрічей високого рівня сьогодні 5, і ще одна із американськими конгресменами.
Позиція Німеччини незмінна. Вона не готова дозволити використання своєї зброї для ударів вглиб Росії, навіть якщо на це дадуть згоду американці. Втім, українські інтереси, вони ж не тільки щодо далекобійних засобів. Той самий український план, який Зеленський представлятиме партнерам, має ж також інші пункти. І тут Берлін міг би допомогти. Єдність партнерів може бути щодо інших параграфів, якщо вже Німеччина поки вагається із першим з них. Про відновлення енергетики після російських обстрілів розмови із прем'єр-міністром Японії. Токіо, зокрема, готує новий пакет енергетичної допомоги. Преса присутня на початках переговорів і чуємо, що Зеленський і Кішіда на «ти». Для стриманих японців, тим більше для політиків з країни сонця, що сходить, перейти з іноземцем на «ти» – ну це багато що означає. Серед зустрічей, на які варто звернути увагу, розмова із індійським прем'єром Моді. Це вже треті двосторонні переговори. Україні потрібна підтримка Індії у Великій Двадцятці, а ще участь країни у другому саміті миру. А от розмови із конгресменами, а тут і демократи, і республіканці, як впливові сенатори, так і член Палати представників.
Us with but packages on announced for this what we have
Це передмова до зустрічі в Конгресі. Вже у більш розширеному складі цього четверга законодавці цікавилися планом перемоги, який вже за 2 дні офіційно буде презентований Байдену.
with those candidates. I don't know if out during that but it was
Але навіть якщо в овальний кабінет прийде Трамп, а не Камала, Україна вже зараз працює із Конгресом, щоб підтримка зберіглась.
that was roadmap strengthen us before any.
Будинок ООН споруджений на березі Іст-Рівер і біля причалу, просто поруч зі знаменитою будівлею. Сьогодні пришвартоване судно, борт якого, за іронією долі, прикрашають технічні написи «Slow down», тобто пригальмуй, дій повільніше, і «No wake» – не піднімай хвиль. Показово насправді. Діяти повільніше, та ще й хвиль при цьому не піднімати. Американська адміністрація намагалась протягом всіх років війни, побоюючись ескалації з боку Кремля. І зараз, коли чинна команда при владі останні місяці, Україна проситиме все ж змінити, якщо і не гасла, то щонайменше політику. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.